Друзі, такий рахується, чи вам потрібна щука?
Друзі, момент з покльовкою залишу повністю. Я закинув воблер під комиші, почав твічити. Потім я відволікся на те, щоб виключити камеру на айфоні за допомогою годинника. Але, мабуть, так треба було, щоб я не зміг відключити. І саме в цей момент паузи атакував окунець. Ну як окунець? Окуніще. Тому дуже цікаво дізнатися саме вашу думку з приводу покльовки окуня на воблер. Чекаю ваші коментарі і з радістю вам відповім.
Просто подивіться на цього кабана. Друзі, такий рахується, чи вам потрібна щука? Просто фантастика. Просто фантастика. Подивіться на це. Йоп. Оце, друзі, твічинг. Друзі, дуже багато було зроблено колись помилок. Тому зараз ми зробимо так. І також вам раджу, якщо ви працюєте з силіконом, то, можливо, там не так небезпечно. А от з воблерами дуже вам раджу. Ось такий кабасик. <laughs> Кайф. Просто кайф. Все. Подивіться на це. Просто подивіться. Який гарний красень. Ось такий от. Офігеть. Все, друзі, випускаємо малого. Ну як малого, кабасика цього. Просто подивіться.
Нога сорок два з половиною. Тихо, тихо, тихо. Я ж те сполоснув поки що. Так, друзі. Русанівський канал. Ось такий от кабасик. Хай йде. Не реститься. Ух ти, як урвав. Що хочеться сказати? Кайф. Вискочив перед роботою. Ага, ще є в мене півтори годинки половити. На цьому ми, звичайно, не будемо зупинятися, але який кайф. Емоції просто супер. Так, трішки дощик, але плюсова температура, плюс дев'ять, в принципі, трошки промок. Ще, коротше, трішки покупав кросівки. Дивіться, як занурився. Тому, Пума, будь ласка, зв'яжіться зі мною, мені треба рибальські кросівки. Восьма ранку, я вже весь мокрий, грязний. І, блін, я кайфовий від цього. Люди всі ходять вже, всі гарні, всі на роботу йдуть. Але я також зараз ще півтори годинки половлю і також піду. Бачите, вже результат є, твічинг. Твічинг, твічинг. Гарного окуня взяли. Ще було прекрасно взяти щучку, тому на цьому не зупиняємося. Погнали. Друзі, ну що, на цьому сьогоднішній риболовний день для мене закінчився. По результату ви бачили, взяли такого непоганого прям окунця. З приводу покльовки цього окунця є така теорія, що типу зараз у них нерест. Можливо, він намагався відігнати. Манка в кольорі такого, типу, як щучка, схоже щось на щучку. Можливо, він думав, що це маленька щука і намагався відігнати її, тому так вийшло.
А можливо, не знаю. Напишіть в коментарях ваші думки. І на цьому, друзі, сьогоднішня риболовля буде для мене закінчена. Але відео, звичайно, продовжується. Для вас це буде менше, ніж
Менше, ніж секунда, а для мене це вже новий день. І новий день починається дуже прикольно. Тільки що від, відлетіло на GoPro, на який я вчора знімав, карта пам'яті, і все просто стерлося, але в принципі там нічого особливого і показувати не, не треба було. Тільки покльовку, а покльовку я зберіг на телефон і скинув пацанам. Фантастика, GoPro просто мене так радують з кожним днем. Але це все лірика. Добре, що хоч на iPhone знімав. Тому у мене постійно з GoPro якісь проблеми. З iPhone проблем немає, але у iPhone немає такої функції крутої, як Hindsight, як на GoPro, які записують п'ятнадцять-тридцять секунд. І можна записати покльовки. Зараз чіпляю воблер, на який ми вчора зловили окунця. І буду рухатися вже сьогодні в напрямку моста Патона. Вчора ми рухались в напрямку Лівобережної. Сьогодні підемо в іншому напрямку, підемо до моїх щучих місць. Тому, друзі, погнали.
Don't you wanna know me? Be a friend of mine. I'll share some wisdom with you. Don't you ever get lonely from time to time? Don't let the system get you down. Big city life, me try forget by. Pressure now ease up no matter what me try. Big city life, in my heart have no base. And right now Babylon get on the case.
Don't let the system let you down.
City life, me try forget by. Pressure now ease up no matter what me try. Big city life, in my heart have no base. And right now Babylon get on me case. Big city life, try forget by. Pressure now ease up no matter what me try. Big city life, my heart have no base. And right now Babylon get on me case.
Здорово, брат, що ти?
Здорово. Та нічого, пошли кофейка бахнем.
Угу. Зараз зміню цей воблер. Це floating, такий, типу, впливаючий. Поставлю суспендер, тому що тут вже трішки інші умови. Давайте Thunder Max. Thunder Max дуже класно летить і, і дуже шумний. А по, по окуню тільки одна покльовка була. Так, друзі, поставлю ті трішки меншу, меншого бозі, також floating. Бо тут доволі таки мілко. Дуже. <laughs> Все, братуха, давай, на связи.
Давай, Макс.
Друзі, ну що по підсумкам, сьогодні другий день, друге квітня, вискочив перед роботою знову. Але, на жаль, сьогодні без результату. Тому для мене сьогодні риболовля закінчилась, але ми продовжуємо. Ранок починається з того, що починаю фіксити GoPro, як завжди. Тут щось стабільне. Все, друзі, погнали.
Так, друзі, ну що, починаємо саме з цієї точки і будемо рухатися вздовж пляжу. Пройдемося, перевіримо, що там взагалі на пляжі відбувається. Ну що, друзі, ще один день в нуль, але продовжуємо, продовжуємо.
Дивіться, друзі, що творить красуня. Що, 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 що. Що, друзі, Русанівський канал починається. Ха-ха. Тихо, тихо, тихо. Оце мене пронесло. Є, мені підфартило. Я просто в рубашці, я не знаю, в якій родився. Все, мала. Вибачай, будь ласка. Отака, друзі, гарнюня. Вибачаюсь, можу вас попросити? Да, зняти. Да.
Це маленьке.
Під мостом взяла. А, ні, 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 а ви отак, ні. Якщо можна.
Що надо? Я просто все на.
Отак, дивіться, отак. Якщо можна, да. І на відео знімайте.
Оце нажать треба.
Да, да, да. І ота секунди йдуть.
Ніфіга ся, це нормальна риба.
Да.
А ми ходили сюди, ні разу не клювало нічого.
А, коли як? Коли як?
<laughs> Повезло, повезло вам.
Іде, да, там?
Вітаю вас.
Секунди йдуть, да, дякую, дякую. Що, друзі, отака гарнюня. Зараз її сполосну. І якщо можна ще.
Обережно не запро... упустіть.
Тихо, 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 яка бойка.
М.
Все, мала, давай.
Гуляй.
Давай, пока-пока. Вибачай.
Гич.
Ромчик, диви де. <laughs> Диви, на якому місці взяли. Офігеть. Прям клюнуло під мостом. Е, вже відвик від таких емоцій, кайф. Да, така, такі тут красуні водяться, друзі. Бачите? Ходили, ходили, шукали, шукали три дні. <laughs> І нарешті знайшли її. Вже, вже бачите, активнічає трішки. Ой. Просили щучку в коментарях показати. Показав. Клюнув ось такий от флагмановський бозі. Це флотінг, спливаючий. І ви самі все бачили, що розказати. Кайф. Кайф. Емоції просто топ. Вже чекав, чекав першого квітня, щоб розпочати твічинг. Я, в принципі, рибалив в основному в будні дні. Перед роботою дві-три годинки. Зараз вихідний день, субота. Так, друзі, ті точки, які я хотів обловити, обловив. Зараз рухаємось далі на Русанівський пляж. Тому зараз візьму самокат, щоб це було набагато швидше. І погнали. Так, сфоткаємо для електри. Щоб знали. Чи кусок від сітки якийсь ми. Ти десь всередині рибку бачив. Ось, дивіться. <laughs> Яка прикольна. <laughs> Давай. Живи. Погнав.
Друзі, ну що, саме на цьому моменті будемо закінчувати відео. Що по підсумкам? Е, конкретно за сьогоднішній день пройшов навколо Русанівки, також трішки покатався на самокаті і зловили сьогодні щучку. Кайф, взагалі супер відчуття. Е, да, така трудова риболовля видалась. Стосовно результату загалом, то в перший день зловили окунця, сьогодні зловили щучку. Чотири таких трудових риболовлі, можна так сказати. Тому такі справи, друзі, як є, як є, бачите самі. Скажу вам, що, блін, непогані результати. І, в принципі, окунець такий добротний кабанчик, і щучка така прям біка сьогодні видалась. Ледь мене також не травмувала. Ось така видалась е, риболовля в місті, Русанівський канал, стрітфішинг. З вами був я, Макс Боровець. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.